У нас в гостях, я сам оголошу, можна, тому що це мій колега по українському тижню, і я так від себе додам, на мій погляд, один з найперспективніших українських журналістів і людей, яких взагалі можна називати словом журналіст, їх не так багато, повірте, в цій країні, але от про цього хлопця це можна сказати 100%. Станіслав Козлюк. Вот. Плюс я додам до того, що Станіслав у нас дуже багато висвітлює питання, він постійно їздить в АТО, плюс у нього є ще декілька улюблених тем, які він постійно сам тримає на контролі. І от одну з цих тем ми якраз зараз і обговоримо. Ця тема – це справи Майдану, розслідування. Ми просто з пані Оленою Яхно не встигли про це поговорити. От зараз ми продовжимо з Станіславом.
Да, справа просто в чому, Стасе, от дивись, ми просто дуже довго і багато обговорювали, вже другий день поспіль обговорюємо вже свіжі заяви Луценка, так, потім в контексті Матіоса ми говоримо, там в контексті головного військового прокурора.
Луценка, да.
Але от є один з прокурорів, ну фактично недоторканний щодо критики, Сергій.
Горбатюк, Ярослав Горбатюк, да. Ой, Сергій,
Сергій Горбатюк, да.
Сергій Горбатюк, так, якраз людина, яка безпосередньо і відповідає за справи Майдану.
пробачте.
Власне, яка наразі ситуація, де там свіжі дані оприлюднені, і чому якби сам Горбатюк, ну, дещо така недоторканна фігура, якщо так можна, звісно, сказати.
Коли, що, де, хто. Його за скобки постійно виносять у критиці
Ну,
Так.
ніби.
там взагалі була цікава історія, да, коли починали всі ці розслідування по Майдану, це був 14-й рік, і, власне, всі провадження пов'язані з розстрілами на Інститутській, з побиттям людей ще 18 числа, з кріпосним провулком, з розгонами і так далі, і так далі, вони були розкидані по різних прокуратурах. Частина справ там валялася в Київській прокуратурі, вони там покривались пилом, частина справ там була в Генеральній, да, а потім десь, якщо мені не зраджує пам'ять, не буду брехати, у другій половині 2014 року всі ці справи почали зводити в одне місце. Тобто нині це вже департамент спеціальних розслідувань, який займається,
Раніше було головне слідче управління, так?
якщо не помиляюся, ну зараз це департамент спецрозслідувань. Туди почали зводити всі ці провадження і почали розгрібати, власне, те, що покривалось пилом в прокуратурах. От, і очолив всю цю штуку пан Горбатюк. Ми з ним свого часу робили інтерв'ю, це було зима 16-го року.
Так.
І, власне, говорили з ним, чому так повільно просуваються справи. І один був приклад, який, як на мене, повністю ось так характеризує все, що відбувається з цими справами. Ми спілкувались з слідчим, який займається епізодами 18 лютого. Да, 2014 року.
2014 року, да.
І він розповідає, що був тоді в Києві харківський «Беркут». В нас є певна кількість фотографій, да, де є підозри, що це харківське. Ми даємо запит в Харківську область.
Так.
Люди так і так, ми хочемо отримати список, перелік людей, імен, хто був в роті харківського «Беркуту».
Хто скільки служив, хто де служив, і фотографії. Каже, ми це отримували 3 місяці, тому що спочатку нам дали відписку. Ой, ви знаєте, там так багато інформації, ми не можемо вам її надати. Потім, ой, так багато інформації, ви знаєте, це потребує дуже великого часу, бо великий об'єм інформації, нам це треба обробити. Потім слідчий каже, окей, ми отримали ці дані, нам треба отримати довідки медичні там про побиття людей. Людей ми опитали, там, каже, їх 700 осіб було, ми провели 700 допитів.
Тих, хто постраждав от під час подій на Майдані.
Але, да, але каже, щоб отримати довідку, ми йдемо, там, припустимо, да, отримувати довідку, і нам кажуть, ой, ви знаєте, там сьогодні людина не працює. Або, ой, ви знаєте, ну да, ми от на довідку подали, приходьте за тиждень, потім ще за тиждень, потім знову за тиждень. Він каже, це розтягується там на місяць, на 2 місяці, знову на 3 місяці.
Коротше, коні не винні, і Горбатюк робить все, що може. Тому його не критикують, просто, ну, якщо підсумувати.
Ну, я спілкуюся з адвокатами, які займаються супроводом справ потерпілих на Майдані, і вони, ну, в мене немає причин їм не довіряти. Вони кажуть, що, власне, Горбатюк – це людина, яка пхає всю цю махіну вперед і якось там відстоює інтереси цього департаменту в Генеральній прокуратурі.
Так.
Була ж дуже показова історія, до речі, нещодавно зі спробою призначити в заступники Горбатюку такого собі пана Цюприка, який нині претендує на посаду заступника голови Державного бюро розслідувань.
Так, цікаво.
Якого ще нема, але буде колись.
Да, але буде.
Ні, ну як нема?
І подейкують, що його вже, в принципі, добро дали на призначення, да, лишилось дочекатись просто красивої картинки. І Генпрокуратура представляє до Горбатюка цю людину, яка в часи Майдану займалась, якщо я не помиляюся, негласними слідчими діями, стежила за активістами, а потім вона йде в департамент, власне, курувати провадження проти людей, за якими, які виконували її накази.
Справи проти... <laughs> Ці злочини вчиняли, да.
Да. І тоді реально суспільство збурилося, Фейсбучик, всі діла, і за кілька днів його зняли. Але час від часу такі спроби якісь виникають. Є ще дуже забавна історія з законами 16 січня. Ми про це свого часу також писали. І з'ясувалася ця історія, знову ж таки, під час інтерв'ю з паном Горбатюком. Ми з ним говоримо, і знову ж таки питання, чому не сидять регіонали? Ну, є закони 16 січня, є порушення, где наказані?
Угу.
А він каже, ну знаєш, тут така історія. І розповідає, що в 2014 році в пакет безвізових законів внесли правку, яка декриміналізує статтю, якщо не помиляюсь, 366, по якій, власне, і проходять депутати, які голосували за закони 16 січня.
Угу. Тобто Єфремов за це не сяде, наприклад, точно.
Да, а штука там в чому? Що правку внесли так хитро, що всі збитки, завдані внаслідок цих дій, тобто прийняття законів, мають вимірюватись фінансово. Тобто від
Ага.
А не.
150 оподаткованих, від 150 тисяч, здається, неоподаткованих мінімумів громадян.
Тобто будуть...
А як ти доведеш, що в результаті законів 16 січня?
Тобто це адміністративне, виявляється, тоді порушення має бути. Ну, якщо це тільки штраф виплачений.
Ні, ну це типа кримінальна відповідальність, але...
Ні, це кримінальне, але воно кримінальне і доведене, якщо це можна виміряти грошима.
Але грошова. Ага. Ну, тобто можна заплатити за це штраф, грубо кажучи, правильно?
Ну то... Ні. Тобто, якщо є певний збиток у нас, да, припустимо, там, да, посадовець вчинив якусь дію, і в
Угу. Компенсувати.
Так.
результаті там, припустимо, ну, там надав чи не надав дозвіл, там, припустимо, там, я не знаю, на якесь будівництво. І ось там прийшли тітушки і там потрощили йому майно. І ось він каже, от мені знищили там майна на 50 там, тисяч доларів.
Тисяч гривень, да, доларів.
І тоді це правопорушення можна довести, і тоді вже, власне, цим може займатися суд.
Людина відшкодовує. А якщо черепушку, пробачте, не
А як ти доведеш, що в наших судах, да, що голосування Єфремова за закони 16 січня призвело до того, що конкретний беркутівець потім пішов там і проломив голову якійсь людині?
призвело до... Ну, не доведеш, звичайно, ніяк.
Ну от, так і живемо.
Тобто ти вважаєш, ну, твоя особиста думка, що, в принципі, Горбатюк справді фігура скоріше позитивна.
Я думаю, що він реально більш позитивна фігура, ніж там більшість людей, які нам показують, чи роблять вигляд, да, що вони працюють над справами Майдану.
Але коли потрібно там показати, точніше, озвучити інформацію про зброю, яку знайшли в одному з озер міста Києва
Да, була така
Да.
і так далі, там Юрій Луценко виходить і
історія.
Ну, це закони піар-жанру,
озвучує цю інформацію. Це
Ну да, тут же ж Юрій Віталійович
пробачте.
потім людина, яка була з Майдану, і спочатку він це озвучує, і потім це починає розкручуватися, тобто все це озвучує все одно Юрій Луценко.
має розповідати. Ну, а інакше не буде, тому що, ну, Горбатюк є підлеглим пана Луценка.
Так завжди. Ну, це ж політична посада.
Угу.
А тепер, панове, я пропоную, ну добре, дякую дуже за твою оцінку, повторюся, повірте.
Та
Філігранно перейти на іншу тему.
Да, просто ні, я справді хочу, щоб глядачі розуміли, що Станіслав якраз дуже та людина, з якою варто говорити про справу Майдану, тому що він постійно тримається на контролі і
Богдан так завжди робить.
я зараз буду червоніти.
трошки піарну, да, український тиждень, в тому сенсі, що ми постійно про це пишемо, ми постійно маємо справу з адвокатом Євгенією Закревською, яка, здається, я не знаю, як вона встигає стільки справ вести одночасно.
Я теж не знаю.
Але в тому числі вона займається цим, і Станіслав постійно з нею на зв'язку. Тому, повірте, я думаю, правильно зробили, що задали це питання саме Станіславу. А тепер ще одна тема, яку теж з тобою дуже сильно б хотілося обговорити. Ви, я думаю, колеги, знаєте, моя улюблена тема.
Давай.
<laughs> Да, стандарти BBC в кавичках.
Стандарти BBC.
В двох словах поясню ситуацію. Буквально там скільки, 2 чи 3 дні тому на моєму улюбленому в кавичках громадському телебаченні знову виходить матеріал за авторства пані Насті Станко, є така журналістка, в якому черговий раз розказують про страшні катівні СБУ. Значить, показується людина.
В'язниці.
Катівня в'язниці, добре, в'язниці.
Секретні в'язниці, да.
Да. Значить, в двох словах, ситуація йде про людину, яка була одним з організаторів референдуму за ДНР в місті Українськ, якщо я не помиляюсь, да?
Секретні в'язниці.
Донецької області, який був нібито арештований Служби безпеки України і просидів скільки там 500 типа, днів в якійсь таємній в'язниці, ну, типа, вони кажуть, що це ізолятор в місті Харків. І дуже цікава ситуація, мало того, що там навіщо розповідати про людину, яка була абсолютно правильно, на мій погляд, арештована, яка є в базі даних «Миротворець». Цікаво, що ця людина, я просто, ну, щоб розуміти питання далі, що Стас скаже. Так от, ця людина потім була проаналізована таким сайтом «Миротворець», і виявлено, що в той момент, коли ця людина нібито, за його словами, в інтерв'ю, яке дає громадське телебачення, знаходилася в страшних застінках, чомусь могла лайкати свою сторінку в Однокласниках, робити фотографії з родиною. Причому цікаво, що да, і на цих в страшній катівні СБУ, да.
Одночасно. Перебуваючи в застінках, страшних катівнях СБУ.
Причому цікаво, що от на фотографіях, які дає громадське телебачення, він такий страшний заморений і розповідає, що він тепер бідняжка важить 50 кілограмів, а на фотографіях момент, коли він нібито знаходився прямо в самий розпал катувань, він так нормально виглядає, такий нормальний мужик, все в порядку. Коротше, Стас, питання до тебе, як тобі здається, по-перше, чи варто взагалі про такі речі писати?
Да.
Тобто людина є ворогом України, тобто є скріни сторінки, де в нього там прапори ДНР, він організовував фактично те, що мало знищити цю країну. Чи варто про це писати? І по-друге, чому саме громадське телебачення цим займається, постійно розкручує саме от цю тему?
Ну, чому саме громадське, Бог його знає насправді, да? Однозначно, як на мене, писати про такі речі треба, але це теми дуже чутливі. Взагалі в журналістиці є такий перелік чутливих тем, да, в яких факт-чекінг, факт-чекінг і ще раз факт-чекінг.
Тобто перевірка фактів.
Тобто ти маєш там на 100% бути впевненим, що інформація, яку ти будеш озвучувати, відповідає дійсності. Тобто, якщо людина 580 днів просиділа там в умовних застінках, да, то ти маєш там попросити показати, там, скажи, а де в тебе там сліди від побоїв там, умовних, або ще щось.
Він показує, що там типа таємна операція, йому вирізали нирку, і він показує такий шрамік на животі. Я цю фотку бачив матеріал.
Ну, а в будь-якому разі, да, потрібно декілька джерел для підтвердження цієї інформації, тому що випускати матеріал і казати, ну, ми не можемо на 100% підтвердити, да.
А вони так написали, да, в матеріалі.
Тобто, якщо ти такий матеріал випускаєш, ти маєш бути впевненим на 100% в тому, що це дійсно правда. Ну, в мене була така історія в 2014 році, коли тільки-тільки почали в Київ заїжджати переселенці з Криму, з Донбасу. Я спілкувався з проукраїнськими волонтерами, які потрапили на підвал свого часу.
Угу.
За те, що в них вдома знайшли український прапор.
І хлопець розповідав, що його різали ножем, його дівчина розповідала, що їй там пальці намагались відрізати. І ти потім перевіряєш цю інформацію. Ну, по-перше, ти його просиш показати, да? Ну, там, тобі відрізали палець, будь ласка, покажи там сліди, да?
Палець.
Тебе там різали ножами, будь ласка, покажи де. Потім ти йдеш там до якихось знайомих, які теж в курсі того, що відбувається, які там можуть знати цих людей. І знову ж таки намагаєшся знайти підтвердження або спростування цієї інформації. Тобто було, не було. І знову ж таки стрічка новин, там соцмережі про... Ну, ми живемо в 21 столітті, і джерел інформації у нас набагато більше, ніж раніше. Тобто треба шукати підтвердження.
Знаєте, панове, я просто хочу вам сказати, ну, таку просту річ. Я пам'ятаю, ще коли воєнкором працював, і за часів Анатолія Гриценка, коли він був міністром оборони України, це з 2005 по 2007, тепер його звинувачують в багатьох гріхах. До речі, Лариса Сарган там розмістила, скільки було вилучено так коштів, що тепер, виявляється, він там вилучив понад мільярд, мільярд 300 мільйонів, але справа не в тому, просто чи в шостому, чи в сьомому році з'явилася інформація, що під Києвом є таємні в'язниці ЦРУ.
Ну, ти історію розкажи. В'язниці ЦРУ.
Так.
ЦРУ, да.
І тоді Анатолій Гриценко вивіз от безпосередньо по тих координатах усіх кореспондентів українських і російських, до речі, видань.
Що цікаво.
Ну, тоді ще було можна так з росіянами. Ну, вони, звісно ж таки, знімали якусь поплюжну річ зазвичай. А ми просто там, ну, відверто вже, ну, ми не знали, як ще обсміяти цю історію.
Ну, але тим не менш, да.
Там певні кореспонденти піднімали таблички, казали: о, ми ведемо прямий репортаж, тут Гуантана, і далі щось нерозбірливо написано, в мене зникає зв'язок.
Гонтановичі, Гонтановичі, да?
Так, в мене зникає зв'язок.
<laughs>
Тобто, дивіться, вся ця історія, насправді, це деза, відверта деза, яка просто засилається з російської, не побоюся слова, сторони. І все.
От тобі не здається, що тут
І
Все може бути.
така сама ситуація?
розкручується нашими корисними, ну, можеш так називати, я буду більш толерантно висловлюватися, корисними людьми, які просто розкручують цю історію.
Ідіотиками, я би сказав, пробачте на виразі. Ну, у нас робота така.
І все.
А от, Стас, останнє питання, бо у нас, на жаль, закінчиться час, але дуже хотів би встигнути спитати.
Да.
Дивись, от людина є відвертий ворог, вона цього ніколи не приховувала. Вона і зараз там в цьому інтерв'ю каже, що там у нас хунта і так далі. Навіщо взагалі? Тобто, чи варто боротись за права цієї людини? От я не розумію, хай російські медіа за них борються.
Ну, ти знаєш, якщо ми якщо так говорити, якщо абстраговуватись від контексту українського, ні, ми зараз робимо сферичного коня в вакуумі.
А навіщо від нього абстраговуватись? Угу. Ну, окей.
Тобто, якщо абстрагуватись, то да, в будь-якому разі порушення прав людини це є погано.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Але ми маємо, да, певний український контекст, коли ця людина реально виступає проти України, вона виступає за там
Її знищення.
псевдодержави, які там у нас виникають, да? І давати їй слово, як на мене, потрібно десь, ну, реально в СБУ.
Але не в ЗМІ, я так вважаю.
Тобто в суді.
Але якщо давати слово в ЗМІ, ну, да, це має бути якийсь суд, де ця людина може сказати своє там останнє, не останнє слово. Да? І ще один єдиний варіант, да, коли давати таким людям слово, це якщо ти, припустимо, намагаєшся відтворити хроніку подій, які відбувалися там в 2014 році, і тобі потрібні люди з того боку, які б тобі розказали, от ми там пошли і захватили ОГА в Донецькій області, як це було? І він починає розповідати.
Тобто під час допиту.
Ну, десь так. Просто, як на мене, це зайва річ.
Ну, от дуже дякую тобі за відповідь, тому що окей, це я таке хамло, яке там на всіх наїжджає. Ну, от ви послухали думку людини, яка, до речі, дуже завжди притримується тих самих стандартів, про які так любить розповідати.
Журналіст "Українського тижня" Станіслав Козлюк щойно був, ти кумівство, так, тут запроваджуєш своє.
Ну, а ми ж в Україні живемо, чи як?